Вернон зупинився біля понурого готелю на околиці великого міста. Дадлі й Гаррі дістали кімнату з двома ліжками і вогкими, затхлими простирадлами. Дадлі захропів, а Гаррі не спав. Сидів на підвіконні, дивився, як пронизують пітьму автомобільні фари, і думав. Наступного ранку вони мали на сніданок несвіжі кукурудзяні пластівці і холодні мариновані помідори з грінками. Коли вже доїдали, до їхнього столу підійшла власниця готелю. «Перепрошую, чи є серед вас містер Гаррі Поттер? Тут цих листів перед порогом, мабуть, ціла сотня». Вона тримала в листі, на якому виднівся надпис зеленим чорнилом. «Містеру Гаррі Поттеру, кімната сімнадцять, готель Рейлв'ю, Коукворт». Гаррі хотів схопити листа, але дядько Вернон вдарив його по руці. Жінка вражено дивилась на цю сцену. «Я їх заберу», – сказав дядько Вернон, мерщій підвівшись.